Отож, це вже п'ята кіноекранізація фантастичної четвірки. Після двох хітових і двох провальних. Цю стрічку важко назвати шедевральною. Вона непогана і не хороша. Стилізація 60-х чудова, актори грають прекрасно, та й типажний підбір теж нічогенький, хоча деякі відомі імена точно брали з надією на успіх в період промокартини. Загалом вийшов, мабуть, один з найкращих фільмів Marvel на даний момент. Хоч і по сценарію декілька питань було, та й режисура не дуже тримала увагу. Все-таки видно, що режисер Мет Шенкман не настільки досвідчений у плані виробництва кіно, адже до цього він знімав частіше серіали, як от «Ванда Віжн». Незважаючи на хронометраж майже 2 години, фільм доволі цікавий. Але через слабку постановку мізансцен, через те, що там немає виразних засобів кіномови, фільм здавався мені доволі затягнутим. Правда, чого тут не бракувало, так це видовища. Картинка ідеальна, та й графіка не на рівні жінки Халка. Ця четвірка точно створена для великого екрану. Підсумуючи, це доволі вдалий попкорновий продукт. Але, на жаль, не в багатьох аспектах. В порівнянні з новим Superman про актуальні суспільні проблеми проекту Marvel трохи важче розповідати.